Привітулі. Сьогодні міняємо на Toyota Corolla 21 рік, гібрид. Міняємо свічки. Міняємо свічки, там перший раз дивилися як на відео, але іменно такого двіжка ніде не бачили. Покажи. Toyota, 21 рік, ось защёлка, отщёлкуємо. От катушки зажигання беремо, тут я вже наготовив ключик на 10. Откручуємо. Нормально, открутилось. Поки все нове, все крутиться добре. Економія на сервісі, сказали, 580 злотих. Ну, 580 злотих на СТО зробимо самі. Так, витягуємо катушку, де кажуть, знімати, не знімати, то в Пріуса тільки знімають. Тут є пластикова, вона відгинається, катушку трохи на бік, і вона хорошо в нас дуже отлично вийшла. Так, вийшла. І потім, для цього, щоб поміняти свічки, я купив спеціальний такий ключ. Вони знайшов на Амазоні, дає за 10 євро. І він тут іде ще з магнітом. І він тоненький, бо щось я пробував, щось там туди-сюди. Але пробуємо. Є удлинителі, він тут згинається класно. Такий спеціальний ключ. О, є, вставили. Тепер. О, пішло. Пішло, крутим. Так що пробуємо самі міняти, але ну, я подумав, що краще купити такий спеціальний ключ для Toyota і поміняти. О. І дивіться, ці свічки, бачите, і воно є з магнітом, цей ключик, що воно не впаде. Ну, ці свічки 80 тисяч пройшли. Ну, так як вона в нас на газу, то краще їх міняти на 30. Так що якось так, по-бистрому чах-пах і таким ключиком все міняємо. Так що всім гарного дня.